А йдемо вулицею братів Рогатинців. Давно нею не ходили. Ну і так, тільки пішли, сурмач грає. А, трошки подивимось. Звідси має бути видимість. А, послухаємо. Мильні бульбашки. Бульбашкова зона. Фотозона, фотобульбашкова зона. А йдемо в напрямку до більш центрального центру. А будемо перетинати вулицю Сербську і пройдемо далі поки що. А, слон, напевно, переїхав. Або це інший слон відкрився. Пам'ятаєте, слон був на Староєврейській, тепер слон тут. На братів Рогатинців. І наближаємось до перетину братів Рогатинців з Краківською.
Не дуже рівна бруківка, то камера все нормально знімає, то я не рівно йду. В цій частині Львова. Бачите, бруківка ще не та така рівненька, чорненька. Це глабар. Теж так, ну, відносно недавно з'явився. Не можна сказати, що недавно, але не можна сказати, що давно. І ми підійшли до Краківської. Будемо на неї повертати. Краківська така. Ну, тобто це Галицька. Вибачте, що я знову обмовився. Галицька Краківську переходить через площу Ринок, але і Краківська, і Галицька це є така, можна сказати, магістральна вулиця в центрі, по якій прийнято заходити в центр. Тому тут зазвичай дуже жвавий рух. І в будні дні, і в вихідні. Так, треба зупинитись, бо ми йдемо в натовпі і не дуже зручно йти. Або обігнати. Хох, вийшли з давочки. А і зараз буде площа Ринок. Ратуша. Катедра.
19:20. Так. Знаєш, мене вже не перший раз питає, яка година. <laughs> Може, така нова схема знайомства у дівчат. <laughs> То як грають музиканти, там свій пароль. Підходять, знаєте, кажуть так. У мене подруга святкує день народження. Не хочете до нас приєднатися? Завжди смішно. А то сьогодні вже другий раз питають, яка година. Ну це ще такий старовинний метод, ще. Цим методом ще наші батьки знайомились, підкажіть, яка година. Не знаю. Ще часто, до речі, я іноді йду англійською розмовляю, це теж зразу знайомляться. Це вже 100% знайомляться. Бо це може справді людям цікаво, яка година, або справді в подруги день народження може і таке бути, правда? Трамвайчик іде. Та-да. А він красень. Ми йдемо далі.
Правда немає.
А вулиця Сербська.
Я вмираю просто. Ну, це моя мрія.